Коли ми тільки починаємо вивчати математику, ми зустрічаємо такі приклади. три плюс два дорівнює п'ять. Або ж п'ять плюс три дорівнює вісім. Зараз якийсь з відніманням. вісім мінус два дорівнює шість. І завжди в цих прикладах у нас спочатку йде якась дія, потім знак дорівнює і відповідь. І після цього вам може здатись, що знак дорівнює означає, ну ось в тебе є завдання, після знаку напишеш відповідь. Але що ж означає знак дорівнює насправді? Він означає, що в нас в одній частині, тут у нас три плюс два, кількість така сама, як і в іншій. три плюс два – це п'ять, у нас п'ять з одного боку і п'ять з іншого боку. Тому ми можемо записати цей приклад ще отак. п'ять дорівнює три плюс два, і це теж правильний запис, бо в нас з одного боку п'ять і з іншого боку п'ять. А ще можна записати це ось так. три плюс два дорівнює два плюс три. Тут у нас знову з двох боків будуть однакові значення. Нам ж не обов'язково, щоб в нас з одного боку було просто число. Можна і дію з одного боку, і дію з іншого. Можна так само прирівнювати якісь дії з відніманням. Ось у нас тут було вісім мінус два. І додавання три плюс три. вісім мінус два ми знаємо, це шість. І дорівнює три плюс три це теж шість. Тому ця рівність буде знову правильною. І тепер, коли ми вже знаємо про властивість дорівнює, про те, що саме воно позначає, подивимось ще на кілька прикладів. Ось в нас є вісімнадцять, і воно дорівнює вісімдесят один. Чи правильно тут поставити дорівнює? Звісно, що ні, бо це ж різні числа. Ну так, в них цифри змінені місцями, але позначають вони зовсім-зовсім різну кількість. Тому вісімнадцять не дорівнює вісімдесят один. Таким знаком позначається не дорівнює. Не дорівнює. І це легко зрозуміти, бо це ж просто перекреслене дорівнює. Подивимось на ще один приклад. дев'ять мінус три плюс два плюс нуль дорівнює чотири плюс три плюс два мінус один. Хай буде так. І розв'яжемо кожну дію. дев'ять мінус три – це шість. шість плюс два – вісім. вісім плюс нуль – вісім.
З одного боку в нас вісім, з іншого боку чотири плюс три – сім, плюс два – дев'ять, мінус один – вісім. І з іншого боку в нас теж вісім. Тобто тут правильно поставити дорівнює, тут правильна рівність. Подивимось ще на кілька прикладів. У нас є число тринадцять, і воно дорівнює один плюс три. Ви могли б подумати, ну, написали ми один, написали три, от і вийшло тринадцять. Ну, але, звісно ж, це не так. Якщо додати один і три, то вийде чотири. тринадцять точно не дорівнює чотири, бо це різні числа. Подивимось на ще один приклад. сім плюс один дорівнює шість плюс один. сім плюс один – це вісім, а шість плюс один – це сім. сім і вісім – це різні числа, вони не дорівнюють. Тому і оце наше додавання теж не дорівнює. І ми зробили всі завдання.